Меня зовут Борис.
Мгм.
Э, Я частный предприниматель. Э, Мотивация в том, что состоит в том, что к тебе в дом зашел чужой человек, и ты защищаешься. Вот и все.
Это такой позыв. Мужчина, когда принимает для себя решение, э, для того, чтобы потом своим детям, внукам правильно отвечать на вопрос, а где ты был в это время, вот принимается такое решение.
Да.
Оно какое-то спонтанное на генетическом, молекулярном уровне. Никто не может это объяснить.
Мене звати Богдан. Е, працюю я юристом. Е, сюди прийшов за того, щоб захистити свою сім'ю, батьківщину, тому що розумів, що на даний час за того, як тієї ситуації, яка відбувається, за своїми здібностями, можу взяти до рук зброю, на другий план відкласти професію. І мені повідомили, що зі зброєю потрібно прибути до нашого штабу. Всі тривоги, ну, на момент у батьків вони відпали. Прийшло, як я вже до цього казав, розуміння того, що цей вибір, він вже є зробленим. Ну, єдине, що мене мати кожен раз на зміну, коли я уходжу, вона мене проводжає, постійно контролює, як я вертаюся і все інше. Тобто, і це мене зігріває.
Принес сюда, и вот сейчас мы им пользуемся.
сорок девять девяносто девять эм ха. Вон та Тойота.
Ну, мы обычно смотрим букву В в этот прибор. Если мы его
Мене звуть Євген, я ветеринар. Моя мотивація, мабуть, як і у всіх, це обов'язок захищати нашу територію, суверенітет держави. Якщо я вмію там тримати в руках зброю, то я повинен тримати зброю.
Мгм.
Якщо я вмію там бути волонтером, то я повинен бути волонтером. На даний момент я тримаю зброю. У мене є клініка ветеринарна, єдина на Україні по коням. Але ж пріоритетом є безпека людей, і тому я працюю, коли є вільний час, тоді я можу присвятити його ветеринарії.
У нас тут много людей останавливается.
Ми, перш за все, українці. Ми дбаємо один про одного. Е, дуже велика вдяка, шана е, місцевому населенню. Е, це проїздили повз наше село. Це е, дівчина передала е, пасочку.
Как-то так.
В общем, будемо жити.
Сто процентов.
Не дочекаються.
Да, как... Сейчас, сейчас кармана вытащу, да? Не дождетесь.